У 1945 році на базі одержаних вітчизняних автомашин ГАЗ та трофейних вантажних автомобілів різних марок була створена Покровська п'ята авторота «Союз Заготтранс». Першим її командиром був Піскун. Пізніше, коли в колгоспах з'явилися власні автопарки, підприємство було перепрофільоване на пасажирські перевезення. На зміну вантажівкам прийшли автобуси. Поступово автобусним сполученням були зв'язані практично всі населені пункти району. Сьогодні у ВАТ «Покровське АТП 11214» працює 50 чоловік. Багато років трудяться на підприємстві Анатолій Никифорович Сухінін, Анатолій Борисович Романець, Володимир Андрійович Москаленко, Віктор Іванович Мицик, Анатолій Володимирович Гребенюк та інші. З грудня 1993 року ВАТ «Покровська АТП» очолює Володимир Іванович Дубнянський. Надійними помічниками Володимира Івановича є його заступники, начальник експлуатаційно-технічної служби Петро Олексійович Петченко та головний фінансист Лариса Вікторівна Черненко. Не менш важливим для життєдіяльності селища є комунальні господарства. До складу комунальної сфери входять три підприємства: комунальне підприємство «Покровське КП», підприємство водопровідно-каналізаційного господарства та ДП «Покровка Теплоенерго». Два останні підприємства утворилися як самостійні структури в ході реформування комбінату комунальних підприємств у середині 90-х років минулого століття. Комунальне підприємство «Покровське КП» надає послуги по благоустрою та впорядкуванню селища. Очолює колектив Віктор Іванович Турчин. Багато років віддали справі комунального обслуговування населення Володимир Іванович Горб, Микола Іванович Дем'яненко та інші. Комунальним підприємством «Покровське водопровідно-каналізаційне господарство» з перших днів його утворення керує Микола Петрович Куліков. Незважаючи на фінансові труднощі, тут силами колективу створено хорошу матеріальну базу. Авторитетом і повагою в колективі користується бухгалтер Валентина Миколаївна Григоренко, начальник відділу кадрів Лариса Ісмагулівна Кожухар, головний інженер Леонід Іванович Нестор, майстер Петро Степанович Усик та інші. Колектив ДП «Покровка Теплоенерго», який очолює Володимир Аврамович Петрик, в період опалювального сезону налічує 50 чоловік, які обслуговують 5 котелень, 14 кілометрів тепломереж, подають тепло в школи, лікарню, дошкільні заклади та інші установи бюджетної сфери.
Для того, щоб взимку на робочих місцях було тепло, багато старань докладають інженер Петро Євгенович Бобраков, майстер Микола Гордієвич Кравченко, оператори Володимир Михайлович Кісенко, Юрій Олексійович Заїченко, слюсарі Андрій Олександрович Кралько, Василь Михайлович Бережний, бухгалтер Людмила Борисівна Блик та інші працівники підприємства. Покровська центральна лікарня сьогодні – це ціле містечко, яке очолює з 1995 року Володимир Миколайович Коломоєць. У 60-х роках, на початку 70-х, на місці старих довоєнних приміщень тут виросли нові приміщення поліклініки, аптеки, стаціонарного відділення, інфекційного відділення, пральні, гаража, котельні, дитячої поліклініки та стоматологічного відділення. Було розбито алеї, посаджено сотні декоративних дерев та кущів. Центральна районна лікарня нині має хірургічне відділення, гінекологічне, пологове, дитяче, інфекційне, неврологічне, терапевтичне та відділення анестезіології з палатами інтенсивної терапії. Покровчани ще й сьогодні добрим словом згадують колишніх лікарів Василя Тимофійовича Скакуна, Лідію Людвігівну Снєжко, Миколу Ілліча Олійника, Людмилу Василівну Волошину та інших, які багато зробили для становлення і розвитку охорони здоров'я у селищі і районі. Якщо ще кілька років тому у Покровському діяла лише центральна аптека номер 74, то сьогодні їх кілька. Найголовнішим принципом роботи фармацевтів є принцип якісного обслуговування жителів Покровського та інших населених пунктів.